Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю, вітаю.
Фактично ми зараз воюємо насправді з двома країнами, виходить. На жаль, ми воюємо з Білоруссю. За останньою інформацією, Білорусь наблизила до кордону російські іскандери. Це сталося вперше, до речі, за 2 місяці війни. Невже Росія за підтримки Білорусі знову хоче відновити наступальні дії на київському напрямку? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що, ну, по-перше, не дуже правильно казати, що воюєте з Білоруссю. Ясно, що є війна з режимом Лукашенка, який став колабораційним режимом в цій війні проти України. І мені здається, що білоруси дуже чітко обозначили, що вони підтримують Україну. Багато білорусів воюють і в ЗСУ. У нас декілька днів тому три полка білорусів в ЗСУ створили, три батальйони створили один полк. Ну і багато білорусів теж беруть участь в партизанської боротьбі проти рашистів. Коли казати про Лукашенка, то він відпрацьовує довжок, його колись декілька разів рятував Путін, він залишається при владі 28 років. Ну і зараз він відтягує українські війська від поля, від фронту основних бойових дій. Він постійно загрожує іскандерами, він постійно кидає в інформаційний простір інформацію, що Україна ворог, збирається нас атакувати, ну, але виконує всі накази Путіна. Все, що Путін попросить, Лукашенко робить. Але це робить не білоруський народ, це робить Путін, і я сподіваюся, що українці це теж розуміють.
Так, абсолютно. Ми це розуміємо. У нас навіть питань немає. У нас нещодавно був білоруський доброволець на позивний Янки, один з найпопулярніших зараз бійців української армії. Тому ми все насправді розуміємо.
Так. Ну, так.
Якщо говорити про дії... Да.
Ні, я хочу сказати про батальйон, що, ви знаєте, ці хлопців і дівчат, які зараз там пішли воювати, їх ж ніхто не змушував, так, і вони мають білоруські пашпорти, але у кожного дуже цікава історія. До прикладу, там воює теж Тимур, 19-річний. Він був сильно побитий в 20-му року, трапив в кому, його мама вмерла, не витримала цього всього. Він втікав з території Білорусі через ліса, потім в Чехії його вилікували. І як тільки він вилікувався, він поїхав воювати за Україну, а значить і за Білорусь. І там майже кожного бійця білоруського полка, там є така історія. І я думаю, що ну, колись ці хлопці, ці потім в майбутньому офіцери стануть основою нової білоруської армії після Лукашенка.
Абсолютно.
Так а що це за переміщення іскандерів?
Погоджуємося.
Давайте повернемося ще до цього питання. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Це залякування все-таки чи щось конкретне?
Ну, все почалося з зустрічі Лукашенка з Шойгу ще до війни. Лукашенка просив Шойгу, щоб Шойгу залишив як набагато більше техніки військової російської. Мовляв, ми хочемо навчатися, наші солдатики хочуть з вашими іскандерами, вашими комплексами, там говорилося про С-400, попрацювати. І він просив, щоб залишили якісь моделі, те, щоб подумали про якусь спільну розробку. Ну і зараз, коли більшість російських військових відійшли з білоруської території, але залишилося декілька, ну, досить багато тактичних груп, але теж залишили цей комплекс С-400, Лукашенко почав це використовувати в своїй власної піар-ігрі. Він розказує, що ми тут, власне, зараз будемо з іскандерами працювати, будемо їх виробляти. Але, знову ж, я не бачу, що там якась за словами йшли якісь там дії. Я не думаю, що білоруським війську є взагалі якесь бажання зараз, в час війни, ну, входити, влазити в це і тим самим підставляти Білорусь.
Угу.
Так, це справді. Ну, дії Лукашенка іноді нагадують маятник. Він то каже, що зараз покаже, звідки на Білорусь готувався напад, а через деякий час він вже стверджує, що спецоперація затягнулася. Якщо розібратися, то за ці неповних 3 місяці Лукашенко щонайменше двічі змінював свою позицію з точністю на 90 градусів. Та? Тобто ми зібрали його головні заяви, і я пропоную зараз послухати, пригадати їх і проаналізувати разом.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Самое эффективное, в том числе со стороны украинских вооруженных сил, оказались мобильные группы, которые мгновенно, неожиданно, приближаясь к противнику, который гораздо их превосходит, наносят разительные удары. Если честно, я не думал, что эта операция затянется таким образом. Но я не настолько погружен в эту проблему, чтобы сказать, по плану там у них идет у россиян, как они говорят, или так, как я это ощущаю. Я еще раз подчеркиваю, я это ощущаю так, что операция эта затянулась.
Я думаю, що не дуже приємні вислови для російської влади. Як ви думаєте, вони реагують? Як вони взагалі ставляться до Лукашенка? Як до, ну, хай собі балакає, чи прислухається хтось там?
Ну, ми вже слухаємо 28 років. Він постійно кидає в інформаційний простір якусь провокаційну заяву і потім хоче, щоб його обговорювали. Він втратив підтримку серед білорусів, його підтримка там 15-20%, йому треба постійно фігурувати, постійно нагадувати про себе. Він в своєму телеграм-каналі буває постить 20, 30, більше повідомлень за день, просто щоб його обговорювали. Ну і ця зміна заяв, я не думаю, що це значить про зміну позиції. Він завжди був проросійський, він завжди і ментально був імперський, шовіністичний, антибілоруський, а значить теж і антиукраїнський. Так, він грав цю гру, він казав, що українці нам брати, тому що білоруси так вважають. Але насправді він вірив, що ця війна буде коротка, і він разом з Путіним пройде парадом в Києві, захопленому російськими військами, і він під шумок стане теж переможцем. Це його така...
Я просто, знаєте, що хотів спитати, в кінці там остання фраза зникла. Я хотів спитати, от все-таки позиція Лукашенка – це шантаж зі сторони, в нього немає вибору, тому що він залежний максимально від Росії, чи це все-таки його щира така позиція підтримки Путіна?
Я думаю, це з одного боку це безвиходна позиція, тому що Путін є єдиною гарантією, що Лукашенко є при владі. Але для Путіна теж Лукашенко потрібний, бо тут це є єдина гарантія, що він контролює Білорусь. Немає жодної більш проросійської людини в Білорусі, чи політика, чи політичної групи, чим Лукашенко і його кліка. Лукашенко може кидати будь-які заяви, він може навіть критикувати Путіна, але всьому є червона лінія. Він як собачка на поводку. Сьогодні може бути коротше на 1 метр, завтра може бути на 20 метрів, але цей поводок, він нікуди не зникає. Путін це знає, він тримає його в цій залежності політичної, військової, економічної. Ну, і як ти можеш бути незалежним, коли на твоїй території стоять іноземні війська? Навіть без цих іскандерів є декілька навчальних військових центрів. І тому Путін це розуміє, він використовує цю ситуацію, він розуміє, що про Лукашенка немає вихіду і старається теж тримати якусь дистанцію, щоб Лукашенко на міжнародній арені ще мав будь-який ніби незалежний голос.
Угу. Так, давайте згадаємо наступну заяву 9 травня. Лукашенко знову почав готуватися до війни з Заходом, і в своєму виступі він заговорив про нацизм в Україні. Пропоную зараз послухати.
Последователи нацистов одержимы идеей реванша, поэтому накачивают Украину оружием. В этой братской нам стране, чудом выжившей под сапогом фашистских оккупантов, нацизм снова поднимет голову. И это ваши западные элиты взрастили этого монстра. Я думаю, Западу надо над этим тезисом подумать. А Украине надо подумать над тем, чтобы не пришлось обращаться к нам, чтобы спасти целостность и единство украинского государства. Там уже поделили Украину на части. Там уже думают, какой кусок оторвать себе.
Взагалі, знаєте, що я подумав? Що у всіх цих заявах про фашистів чомусь постійно використовується тема взуття. Страшний сапог фашиста. Це якась прям фетіш і у Путіна, і у Лукашенка щось до фашистського взуття. Хочеться, як воно виглядає, подивитися, що це за сапог такий. Оце брязкання зброєю Лукашенка. Це що таке? Це така, знову-таки, він до чогось готує, можливо, білорусів, чи ні? Як ви думаєте?
Ну, він тут спробує накласти два наративи. Один наратив, яким він користався протягом 28 років, що він гарант стабільності, миру після Другої світової війни, Білорусь не бере участі там в конфліктах, і є гарантія, що буде мирне небо над головою. І в білоруських школах, університетах був такий предмет історія Другої світової війни, ідеологічне заняття, і там 90% про фашистів, нацистів, з якими треба боротися, як і тоді в 40-х роках минулого сторіччя. А другий наратив – це Україна. Йому треба пояснити своїй аудиторії, своїм прихильникам, чому Україна йде до демократії, чому Україна вибирає Європу, чому Україна хоче жити вільно. І він каже, вони вибирають, тому що це нацисти захопили владу. Він накладає свій власний наратив, локальний, доморощений, на наратив російський.
Угу.
Це кладеться теж з тезою Путіна про денацифікацію. Ну і вуаля, отримається така історія. Але ну, складно нам оцінити, як це працює, бо кількість прихильників, кількість тих людей, які вірять, що в Україні насправді панують нацисти, є мізерна. Тому я думаю, що це скоріше на силовиків, на військових, на КГБшників, на міліціонерів. Найскоріше це для них розрахований меседж.
Угу.
Ну от і хочеться ще поговорити про білоруський народ. Ми на початку вже трішечки говорили, закинули цю тему. Війна триває третій місяць вже. Ми знаємо і партизанські рухи. Як все ж таки змінилося ставлення білорусів до війни в Україні? Чому країна, яка майже скинула режим, все одно мовчить?
Ну, ті, хто повинні були казати виходити, вони в в'язницях. Пам'ятаємо, що тисячі, тисячі людей зараз є політичними в'язнями, що 50 тисяч людей було репресовано. Для Білорусі невеликої це дуже велика цифра. До півмільйона людей, найбільш активних, найбільш талановитих білорусів виїхало, в тому числі в Україну, і багато з них, до речі, залишилося в Україні працювати і боротися з агресією. І тому, ну, Лукашенко, розуміючи всю ризику, він знищив еліту, найбільш активно політично активних людей. Але навіть при цій ситуації не мовчать. У нас кожного дня щось відбувається. Я знаю, що це не можна порівнювати з героїзмом українських воїнів, але у нас якісь акції, якісь перформанси, якісь акції в інтернеті, саботаж, кіберкампанії. Це все відбувається майже кожного дня, і можна навіть дивитися на зводку арештів, що кожного дня з'являється 3-5 нових арештованих. Це говорить про активність, це не говорить, що нічого не відбувається. Просто, на жаль, інформації з Білорусі доходить дуже-дуже мало. Медіа, журналістів майже не залишилося на місцях, і ми багато чого не знаємо. Ми, до прикладу, дізналися про це, що поштальйонка одна там здавала силовиків, адреси особисті, і агітувала там проти режиму тільки після цього, як вона достала свій вирок і трапила до колонії. І я думаю, що про справжню боротьбу, там, як і що білоруси робили, ми навіть, може, дізнаємося тільки після падіння режиму.
Пан Франк, я від себе хотів ще одне запитання наостанок, для того, щоб таки підняти трішки настрій. Стосовно одного з найпопулярніших мемів часів війни в Україні про Лукашенка і про те, що він знає, откуда було готовилось нападіння, зараз карти покажу. Як ви думаєте, він бачив ці меми, йому вони доходять чи ні?
У його є син, який, як ми знаємо, чуємо, сидить в інтернеті. Я думаю, що він йому про ці меми розказує. Лукашенко дуже не любить гумор, він не любить, коли з його сміються. І за всі ці арешти, сатиру, карикатури можна натрапити надовго до ув'язнення. Але просто це стало такою народною культурою, що зараз кожного не переловиш. Але ви знаєте, декілька людей в Тіктоку, які робили, власне, меми на це, я вам покажу, їх затримано. І одна дівчина отримала 2 роки ув'язнення, хтось отримав хімію. Тільки за це, що вони перепостили, або, знаєте, як в Тіктоку можна зробити копію. Там, ну, щось там станцювати під голос Лукашенка і все. Ідеш на нари. Так що я думаю, що він знає, він чує, він дуже ненавидить, коли з його сміються, але він теж ну, зараз вже не контролює таке, ані інформаційний простір, ані ситуацію. Якби джин з пляшки вже випущений. Ця енергія народна, яка, ну, не приймає Лукашенка по факту, вона її вже не затовкаєш назад.